Нескорені про тих, хто волонтерить і донатить, про тих, хто воює, але на економічному фронті. І саме такі гості завітали сьогодні до нас у студію. Тож я рада вітати у студії Ольгу Сокуренко, це директорка Українського благодійного фонду «Барс», та Микола Коваль, заступник директора Українського благодійного фонду «Барс». Вітаю вас у студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
А сьогодні будемо говорити не тільки про ваш благодійний фонд, а й про благодійний фестиваль «Козак-фест», організатором якого є, власне, ваш благодійний фонд. Тож пропоную розпочати з нього, аби трошечки розповісти, розповісти нашим глядачам про нього. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, як, як і коли ви взагалі створили ваш благодійний фонд?
Е, Наш благодійний фонд ми створили в квітні цього року. Е, Згуртувалися люди, яким не байдуже те, що відбувається в нас в країні. І, власне, так ми всі один одного зустріли, всі згуртувалися разом в один фонд.
А ви до цього волонтерили, чи це от...
До цього волонтерили, але е, з іншими фондами.
В...
Співпрацювали.
Тобто ви прям зовсім ще ну, такий новостворений, так би?
Молодий фонд.
Да.
А які взагалі у вас основні напрямки діяльності? Ви от тільки почали, на що спрямовуєте всі сили?
Е, Допомога Збройним силам України – це наш основний напрямок роботи.
До вас з якими потребами найчастіше звертаються?
Е, Гуманітарна допомога, різні медичні е, засоби, е, їжа, одяг, е, камуфляж, сітки, е, дрони, рації – це все всім, всім до нас.
У вас великий колектив?
Да. Е, Ну, не скажемо так, що дуже великий, ну, до двадцяти осіб у нас.
Як розподіляєте от обов'язки? Всі займаються всім абсолютно, чи якось все-таки направлення у вас є? Може, ви, пане Микола, розкажете?
Е, ні, у нас е, в фонді є у кожного свої направлення. У нас є гуманітарний відділ, який займається гуманітарним відділом. Е, є люди, які у нас є водителі, механіки, які займаються стосовно автомобілів, виїзди. Ми до хлопців їздимо, возимо гуманітарну допомогу. Вот. І, і, в принципі, ем, завжди стараємось е, закривати потреби хлопцям. Но ви ж е, також у нас є е, маленька така інженерна служба, хлопці, які небайдужі сидять вдома і стараються хлопцям допомогти, і так, також роблять і павербанки, і е, делають і F P V-дрони. Е, ну, це наш такий маленький напрямок, який ми питаємося розвивати, але так як фінансування дуже, е, фінансів у самого фонду не дуже багато, поэтому ми стараємось е, обращатися до підприємців, е, до всіх, тому що зараз війна дронів. Дуже багато хлопців просять реби, е, потреби в F P V-дронах, тому що зараз е, основна частина – це війна дронів. І зараз ми більш фокусуємося на те, щоб е, розвити нашу інженерну службу для того, щоб ми могли е, закривати потреби по F P V-дронам. Це дуже зараз найважливіше.
Мгм. А ви створили, кажете, в квітні. Як охоче люди зараз зголошуються йти от саме працювати в благодійний фонд? Адже це так.
Е, і я вам скажу так, е, благодійні фонди, е, це щоб розвіяти такий маленький міф, е, благодійні фонди, у- ті люди, які працюють, вони вкладають свою душу, е, своє время. М, Це все безкоштовно. У нас немає там заробітної плати або ще щось. У, у нас є жіночка, яка у нас знаходиться в фонді, у нее син загинув. Вона допомагає, вона сама закуповує, е, вона старається все робити і, і допомагає по сьогоднішній день із тої бригади, якій знаходився її син. Е, Люди просто сплочевно взялися і допомагають чим можуть. Тут е, на даний час у нас команда дуже, колектив дуже класний. Е, Дуже класна команда, і я е, горжусь цією командою, е, п- потому что всегда четко поставленные задачи мы всегда закрываем. Мы стараємось їх закрити, но не всегда це виходить, тому що не, не вистачає коштів, бюджету і всього остального. Но ми ходимо, стараємось е, знайти, співпрацюємо з другими іншими фондами і сплочевно е, з друг другом, об'єктивно все це ф- ф- перезванюємося, созванюємося, у кого що є, е, возимо до, х- до хлопців.
Всі між собою співпрацюємо і намагаємося чим швидше закрити потреби хлопців і допомогти.
Це дуже важливо. От, е, ви, у вас зараз дуже багато запитів, ви якось їх е, розподіляєте важливіше, неважливіше, встигаєте, не встигаєте?
Е, як вам відповідати? Дивіться, якщо у нас поступає запит від хлопців, е, ми дивимося, е, сразу же дивимося на запит і починаємо обзванювати своїх е, партнерів е, і питаємося закрити запит. Но не завжди виходить закрити повністю запит, Е, тому що нема, не, не- немає фінанс, Фінансування, це по-перше. З донатами дуже сейчас проблематично, потому что, ну, я не знаю почему, но донатять дуже мало. Дуже мало, і це така, ну, нагальна е, проблема в фінансуванні. Поэтому не всегда з- питає, не всегда получается закрити повністю запит.
В основному донатять ті, в кого хтось з знайомих е, на фронті, хто знає, що таке.
Повністю.
Е, Багато людей зневірилось, е, багато кому, ну, скажімо так, байдуже, що відбувається, вони не донатять, їм не цікаво. Дехто втомився, ну, всі зараз втомились, але якщо ми не будемо допомагати хлопцям, то фронт дуже швидко стане тут. А ми цього не хочемо.
А ви от, власне, тільки створили фонд. Чи немає у людей такої от недовіри, от наче тільки створили, ми не знаємо, хто це, не знаємо, чи можна довіряти. Стикалися з таким?
Е, ну, як сказати, багато хто нас знає просто. І вже коли ми фонд створили, багато людей нас підтримало в цьому, е, допомагають хто чим може. Там, якщо нам треба якісь овочі хлопцям доставити, то нам е, допоможуть. Якщо треба там якусь випічку хлопцям відвести, там також допоможуть. Ми телефонуємо, просимо, люди відкликаються, допомагають.
Що особисто вас мотивує волонтерити? Уже, я так розумію, не перший рік, навіть якщо ви створили тільки от фонд, коли ви почали волонтерити?
Е, З минулого року активно так. До того просто були там, ну, е, як якийсь збір відкритий десь, то доначу.
А де берете мотивацію?
Але
Адже от, ну, все-таки це іноді виснажує.
чоловік е, це моя мотивація, <laughs> діти мотивація.
Ну, мотивація в тому, що я був у дві тисячі чотирнадцятому році, е, трошки воював, понімаю, що це таке, і е, знаю, як це тяжко там хлопцям. Дуже зараз тяжко хлопцям. Це навіть не та війна, яка була в дві тисячі чотирнадцятому году. Зараз зовсім друга війна, е, дуже тяжка. Е, хлопцям дуже тяжко. Е, тому що, м, ну, начнем со всего того, що, ну, начнем з форми, е, м, з тих же самих аптечок, е, турнікетів і всього остального. Тобто саме, що необхідне, хлопці всього немає. Е, Це по-перше. По-друге, м, хлопці виходять якась, е, коли со штурмів, е, ці вещи можуть потерятися, можуть е, залишитися в, в бліндажі е, при прильоті. Поэтому я це знаю на собі, як це. І для мене було важливо е, організувати е, і зробити це все, і допомагати цим хлопцям. Неважно, вони, вони наші всі.
І як би не було, ми стараємося, витягуємося з всіх сил, які у нас є, е, просимо е, і стараємося закрити ці потреби, тому що вони потрібні хлопцям. Це саме на...
Ви згадували так про донати, те, що зараз майже не донатять. Ви якось заохочуєте аудиторію, бо я знаю, деякі там влаштовують аукціони тощо.
Да.
Що робите ви?
Е, Ми влаштовуємо і аукціа- і аукціони, також е, влаштовували е, д- там за донат певний е, розіграш фотосесії. Ну, ось так.
Я вам дуже дякую і нагадаю, ви дивитеся програму «Нескорені». Сьогодні разом з представниками благодійного фонду говоримо і про волонтерство, і про те, як от на третій рік війни, як це все за лаштунками, так би мовити. І я знаю, що ваш благодійний фонд є організатором фестивалю «Козак-фест», який от відбудеться зовсім скоро. Розкажіть трошки нашим глядачам, що це, що він передбачає і що буде.
Це благодійний фестиваль на підтримку Збройних сил України. Саме ми будемо збирати кошти для чотириста двадцять четвертого окремого батальйону сил безпілотних систем. Це такий новостворений, е, батальйон сил безпілотних систем, тому що, е, зараз, е, дрони відіграють дуже важливу, е, і велику роль, е, на війні, тому що, е, це і допомога хлопцям, і знищення ворогів, і коли якщо хлопцям потрібна якась медична допомога, то, е, медики пересилають їм дронами на позиції, де не можна дістатися саме дронами. Тому це важливий батальйон і потрібна йому підтримка, і потрібно розвивати цю всю справу.
Як виникла ідея створення? Це взагалі новостворений фестиваль, чи він вже декілька років діє?
Це новостро... новостворений фестиваль. Е, Він е, м, ц- це дуже допомагає нам е, моя жена, яка вона дуже сприяє цьому всьому. На неї вся організація. В- Я благодарю і свою команду, і її дуже багато чого робить. Е, Наша команда завжди старається все зробити для цього феста. Це перший фест для нас, і ми дуже хочемо показати себе. І люди, щоб нас бачили і розуміли, для чого це робиться. Тобто це не просто акція для того, щоб м, просто прогулятися, провести якийсь час. Це акція для того, в першу чергу, це на підтримку хлопців. Тільки на підтримку.
Фестиваль все-таки в умовах війни. Наскільки важко це організувати, враховуючи нинішній стан?
Це дуже важко організувати, тому що багато людей не розуміють е, такої позиції. І ем, я розумію, що зараз війна, е, зараз все, але ми повинні сплочевно зібратися і довести цю війну до кінця, і тільки в нашу сторону наша перемога, і ми повинні перемогти. І для цього все це робиться.
На вашу думку, чому цей фестиваль важливий от саме зараз?
Люд-, людям потрібно трішки відволіктись від своїх проблем, е, від, е, того, що в нас зараз твориться, але, е, тим не менш не забувати цього. І, е, ми зробили цей фестиваль для того, щоб люди могли відпочити трішки сім'єю, щоб могли відпочити дітки, тому що дітям, е, нашим зараз ще складніше, в них забрали дитинство. І, е, ми зробили цей фестиваль, щоб люди могли прийти, відпочити, е, побачити тваринок, погодувати їх, е, трішки, щоб діти розважалися. В нас будуть аніматори, які будуть працювати весь день. Е, тому, е, ми зробили цей фестиваль, е, щоб люди, е, і трішки розслабились, і, е, задонатили якісь кошти на чотириста двадцять четвертий батальйон, тому що хлопцям потрібно закупити дрони.
У нас є, власне, трошки ваших фото підготовки. Я попрошу колег продемонструвати нам на екран. Ми подивимось, взагалі, як довго триває підготовка, чим займаєтесь наразі? Я вже так розумію, це фінальні завершальні етапи. Це вже бачу ваші постери, так?
Так.
Як давно триває підготовка і на якому етапі зараз вона?
В основному у нас на підготовку три тижні було. Так, е, да.
Три тижні. Це ж прям досить...
Це дуже, дуже мало, так, але ми стараємось все встигнути, все зробити. У нас дуже класна команда наших волонтерів, які дуже, е, добре, е, кожен допомагає. Е, також ми співпрацюємо з благодійними фондами, благодійними організаціями в місті Сміла, місті Черкаси, які також, е, відіграють дуже велику роль, дуже допомагають. Також до нас долучились до благодійної ярмарки багато людей, які, е, підтримали нашу ідею і там будуть. Е, і це чудово. Багато підприємців також підтримали наш фестиваль.
<laughs> Він буде тривати один день чи декілька?
Один день.
Е, програма трошки розкажіть, можливо, щоб заохотити аудиторію, можливо, є якісь родзинки, що ви вже підготували.
Е, Початок нашого фестивалю буде о десятій ранку. Це буде працювати благодійна ярмарка, е, орієнтовно годин до двох. Е, Потім у нас будуть козацькі е, забави, бої ем ем ей. Е, Весь цей час буде працювати фудкорт з кашею, шашликами, узбецький плов будуть готувати, борщ, вареники, різні смаколики, дуже багато всього. Е, Також там, е, можна буде покататися на конячках діткам, можна буде погодувати тваринок, там багато різних тварин. Це б-, все буде відбуватись в кіноспортивному клубі «Мустанг».
Угу.
Тому всіх запрошуємо, чекаємо. Е, Також у нас ще буде концертна програма, е, орієнтовно з трьох годин. Е, Аніматори будуть розважати діток. Буде цікаво, весело і корисно для всіх.
Е, У нас ще на фестивалі приїдуть хлопці з чотириста двадцять четвертого окремого підрозділу Сил безпілотних систем. Е, Будуть е, у нас е, тренажери, де кожен, хто захоче, він може е, по- політати.
На симуля-,
Політати це
Е, На, да, на симуляторах, на
симулятори, симулятори дронів.
вау.
симуляторах, да, це приїдуть хлопці, які покажуть, розкажуть, що це таке, як це таке. Я думаю, це буде корисно якби і всім, щоб люди побачили, і яку хлопці проводять роботу, дуже важ-, важну роботу, щоб вони бачили, як це все происходит, і кожен побачить е, все. Будуть, ми будемо ще маленькая такая будет немного ярмарка, где мы немного покажем каких-то своих дронов. Е, І ребята, м, хлопці привезуть теж свої дрони, щоб люди побачили, наскільки це важливо на, на даний час.
Є якась сума, яку плануєте зібрати, чи як вийде?
Як вийде.
Вийде, да.
Е, да, ну, ми не можемо там е, сказати, ми, м, хочеться, як говориться, ну, більше е, закупити дронів і передати хлопцям. Ну, як говориться, як буде, так і буде.
Ви будете передавати дрони чи кошти?
М, Ми будемо закуп-, закуповувати дрони і з-, звітувати е, перед всіма м, закупка дронів і передача дронів е, к-, ми повеземо до хлопців і передамо вже на місці, прямо на передовій.
Важливою частиною все-таки є безпекова ситуація в умовах війни. Ви якось врахували цей аспект, як це буде відбуватися?
Так, у нас, е, неподалік знаходиться укриття, і ми всіх людей будемо попереджувати, що в разі повітряної тривоги укриття, е, знаходиться і покажемо де.
А власне фестиваль буде проходити на відкритому повітрі, я так зрозуміла. Може, трошки детальніше про місце ще розкажете.
Е, Дивіться, це е, конний спортивний клуб «Мустанг». Е, м, дуже велика територія, м, природа, е, коні, е, де кожен бажаючий може буде е, покататися, м, е, покормити тваринок. Е, і у нас ще таке немножко пріоритет в плані того, щоб немножечко собрати коштів на, на корм для тваринок на, на перезимовку.
На корм для тварин, да.
Дуже би хотілося б, щоб люди бачили все це. Це дуже мальовнича, красива територія велика.
Думаю, буде все круто і у нас все, все вийде, всім подобається.
Три тижні підготовки. На якому етапі підготовка зараз? Ви вже завершуєте чи ще є якісь важливі моменти підготовки?
Ще є і важливі моменти, і на етапі завершення, скажімо так, тому що е, в нас команда швидко згуртувалась і задачі, які були поставлені, всі виконали.
Яку кількість людей очікуєте? Чи є якась реєстрація, чи кожен охочий може прийти?
Вхід вільний у нас, кожен бажаючий може завітати і відвідати наш фестиваль благодійний. Ми всім раді.
Ви ставите якусь ціль, кількість людей, можливо, ви якось обмежуєте якусь певну кількість, чи територія велика, вміститься багато людей?
Територія велика, і будемо надіятися на те, що до нас прийде дуже багато людей. Будемо всіх чекати. Е, Прошу долучитися до цієї акції. Приходьте, дуже круто проведемо час, і я надіюся, всім понравиться.
Як плануєте надалі з фестивалем розвивати його, чи це буде одноразова така, так би мовити, акція?
Я думаю, що ми продовжимо е, цей фестиваль, і тому що все це робиться, ще раз повторюю, все це робиться для наших захисників.
Все-таки ви займаєтесь благодійністю, і я дуже часто люблю задавати це питання. Що ви зробите одразу після перемоги? Адже ми, власне, от і ці фестивалі, ваш благодійний фонд, все-таки це робота над нашою перемогою.
Е, Я би дуже би хотів би організувати після нашої перемоги, і вона буде, ця перемога обов'язково, ми доб'ємося її. І я дуже би хотів би, щоб ми зробили такий же самий фестиваль, і щоб наші хлопці всі приїхали туди. Е, І побачили люди, побачили, наскільки вони допомогли, і ми перемогли. Це саме головне для нас зараз.
Фестиваль, можливо, ви можете якось або заінтригувати людей, або покликати і сказати те, чому кожен має відвідати цей фестиваль. Ну, от якось так би заохотити людей, так би мовити.
Кожен має відвідати цей фестиваль, тому що це важливо для наших захисників. І водночас ви зможете відпочити зі своєю сім'єю, провести приємний час.
Це все-таки сімейний фестиваль, чи ви аудиторія ваша цільова, це більш дорослі, чи на дітей також розраховано?
На, на всі аудиторії, на дорослих і на дітей. Буде цікаво як дорослим, благодійна ярмарка, подивитися природу, так і для діток, звісно.
Давайте ми з вами підсумуємо, коли буде фестиваль, о котрій, і що ми ще раз всіх чекаємо.
Фестиваль буде тринадцятого жовтня о десятій годині ранку. Початок у нас відбуватиметься в кінноспортивному клубі «Мустанг», це парк тридцятиріччя за зоопарком, і буде тривати до десятої-дев'ятої вечора.
Я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас. <clears throat> А я нагадаю, ви дивилися програму «Нескорені». А, а, сьогодні разом зі мною були організатори фестивалю «Козак-фест» і представники Українського благодійного фонду «Барс». Власне, говорили про благодійність у умовах війни, про благодійний фонд та про «Козак-фест», благодійний фестиваль, який має на меті зібрати кошти та допомогти нашим військовим. Отож, тринадцятого жовтня о десятій нуль нуль всіх чекають в спорт-, в кінноспортивному клубі «Мустанг». Долучайтеся, насолоджуйтеся українською культурою, підтримуйте наших військових, а ми зовсім скоро побачимося.